Діти, вітаю вас! Запрошую вас разом зі мною прослухати одну дуже цікаву та повчальну казочку. Приєднуйтесь, сідайте зручненько, ми починаємо. Двоє жадібних ведмежат. По той бік скляних гір, за шовковим лугом стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли вони до матері та попрощалися із нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один із одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і рушили в дорогу. Йшли день, йшли другий, нарешті всі запаси у них закінчилися, а по дорозі дістати було нічого. Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться, поскаржився молодший. А мені і того більше, відповів старший. Йшли вони, йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сира. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисичка. Про що ви сперечаєтеся, молоді люди? Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. Ой, яка ж це біда? Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно. От і добре, діли, вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, що один шматочок був більше за інший. Ведмежата одразу це помітили. Цей більший.
Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи, трошечки терпіння, зараз все владнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. Ну, повно, повно, я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Ой, та годі вам, годі, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки і буде порівну. Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося. Дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисичка, хоч і помалу, та зате порівну, смачного вам, ведмежата! Захихотіла і, махнувши хвостом, втекла. Так буває з тим, хто скупиться. Ось така казочка про двох жадібних ведмежат. Діти, я сподіваюся, що вона вам сподобалась. Дякую за увагу. На все добре. До побачення. Бувайте!